Зараз треба негайно відсторонити всіх корумпованих продажних генералів, а також посадовців, які продавали українську зброю під час військової агресії Кремля, відсторонити з займаних посад до моменту завершення проведення розслідування і притягнути їх до кримінальної відповідальності. Це державна зрада, в тому числі це державна зрада за рахунок послаблення оборони країни. Це міністр оборони України, його заступники, які займаються саме питанням продажу зброї. Це посадові особи, які очолюють «Укроборонпром», а також підприємства, які е, також приймали участь, участь в цих оборудках. Це «Укрінмаш» і «Промоборонекспорт». Не виключається, що ця зброя продавалася п'ятою колоною Кремля в українських силових структурах, в тому числі тим бойовикам, які ведуть війну проти України, які вбивають е, сьогодні громадян України, а також військовослужбовців.